Доброго дня, шановні батьки! Для вас консультація. Як навчити дитину любити здорову їжу. Подавайте власний приклад. Діти наслідують батьків, тому важливо, щоб мама з татом теж дотримувалася принципів здорового харчування. Заохочуйте дитину готувати разом з вами. В процесі ненав'язливо розповідайте про користь овочів про способи приготування страв. Зробіть десерт ритуалом. Оберіть певний день тижня, коли дитина зможе поласувати солодким, замість того, щоб давати цукерки, печиво чи тістечка щодня. Давайте дитині вибір. Наприклад, замість лише броколі на обід запропонуйте обрати між ним морквою чи кабачком або стравами з ними. Будьте винахідливими. Прикрашайте найпростіші страви фігурками, квіточками та іншими елементами, зробленими з овочів, фруктів та інших продуктів. Ведіть здорові перекуси, замініть солодощі випічку на фрукти, сухофрукти, горіхи, сир або скибочки овочів. Їжте разом всією родиною. Для формування звички здорового харчування дуже важливо відчуття сімейної її єдності. Дякую за увагу!